У Луцькому районному управлінні поліції 23 жовтня співробітники СБУ та ДБР проводили обшуки. Чотирьох працівників райуправління запідозрили в тому, що вони за гроші зливали росіянам інформацію про своїх же колег.
За моєю спиною Луцьке районне управління поліції. Відомо, що зараз в кількох кабінетах працюють слідчі ДБР. Що шукають, поки станом на зараз невідомо. Всередині ситуації ніхто не коментує, однак можемо сказати, що в головному управлінні поліції таки підтвердили цю інформацію про те, що зараз тут відбуваються слідчі дії. Всередині приміщення співробітники наче роблять вигляд, що нічого й не знають. Керівник райуправління через підлеглих повідомив, що коментувати ситуації не може.
По даному факту він вам нічого не може сказати. Якщо ви з особистих питань по якомусь особистому зверненню, в порядку звернення.
Я як журналіст зараз тут перебуваю.
Ні, ні. Для цього в нас є компетентний орган, сектор комунікації Головного управління Національної поліції.
Про ситуацію з їх колегами ні пари з уст взагалі. Кажуть, у вас тут обшуки, так зараз відбуваються? В якому відділі? Ну, не коментуєте, скажіть просто, куди, де тут?
Зверніть, будь ласка, на Винниченка 11, відділ комунікацій, нададуть цю інформацію.
В головному управлінні поліції Волинської області таки підтвердили інформацію про те, що відбуваються обшуки. Що зараз відбувається у Луцькому районному відділку поліції?
Володіємо інформацією про те, що тривають певні слідчі дії, їх проводять інші правоохоронні органи, не місцеві. Наразі більше інформації не знаємо, не володіємо інформацією. В подальшому щодо прийнятих процесуальних рішень вам потрібно буде звернутися в Державне бюро розслідувань або в інші правоохоронні органи. Наразі більше нічого не відомо.
Ну, але з якої години проводяться ці слідчі дії, чи можете сказати?
Я не володію інформацією.
Як нам стало відомо з власних джерел, чотирьох співробітників Луцького РУП запідозрили в співпраці з росіянами. Вона полягала в торгівлі доволі специфічним товаром – базами даних стосовно їх же колег, хто де служив, де брали участь в бойових діях, де живуть тощо. За даними слідства, маючи доступ до персональних даних поліцейських, вони за кількасот доларів продавали її на запит росіян. В ході слідства правоохоронці зробили в колег так звані закупки. Представившись росіянами, запросили інформацію по кількох співробітниках Луцького РУП. І підозрювані за гроші все надали. Ми звернулись за офіційними коментарями, тож про інші деталі повідомимо згодом. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.